Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде в продажі дуже гарна, дуже красива та мальовничий будинок, який знаходиться в селі Клинове, це Кіровоградська область. Це батьківська хата, продають батьківську хату. Зараз трішки вам розкажу. Біля хати є літня кухня, є гараж, господарські будівлі, криниця. 0,36 присадибна ділянка гектара. По периметру ділянки горіхові насадження, різні фруктові дерева. Також хотів би вам сказати, що загальна площа цього батьківського будинку 64 метри квадратних, 4 жилих кімнати, площа ділянки 36 соток. Перекрита металевими листами, опалення твердопаливне, повністю жилий стан. Меблювання, на жаль, немає. Із побутової техніки також нічого немає. Є швидкісний інтернет, спутникове телебачення. Повністю огорожений будинок, є гараж, підсобні приміщення, сад та огород. Підведене електропостачання, тобто світло в домі є, асфальтована дорога. Буквально в радіусі 500 метрів від дому знаходиться і дитячий садок, і школа, і базар, і магазин, і кіоск, і парк, і зелена зона, дитячий майданчик, аптека, лікарня, поліклініка, відділення пошти. Тобто чудовий будинок з повною, дуже великою і гарною інфраструктурою для проживання як молодої сім'ї, так і переселенцям, тому що ціна його дуже смішна. Це 75 тисяч гривень всього-навсього. Плюс власник іще згоден торгуватися. Тобто, якщо приїде реальний покупець, власник зробить скидку. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите, там будуть контакти власника і зв'язуйтесь з власником напряму. Я всіх вас благодарю за перегляд. Всім до побачення.